Крученики з грибами – це давня страва, яка готується майже на кожне свято. А я ділюся з вами рецептом приготування моїх кручеників, а також ви побачите спосіб ідеально загорнутих кручеників і як це зробити легко, щоб вони у вас ніколи не розпадалися, а трималися кубки та не потрібно використовувати зубочистків. Отож, спершу роблю зажарку із шампіньйонів та цибулі. Все дрібнесечко нарізаємо, адже потім ми не будемо більше його ніяк дрібнити. Обсмажуємо до готовності, солимо, перчимо за смаком та даємо нашій начинці повноцінно охолонути. Тим часом займемося самим м'ясом. Беремо частину свинини, філе та нарізаємо скибочками приблизно пів сантиметра товщиною, а далі кожну із них відбиваємо відбивним молотком. Основний секрет відбивання відбивних – це те, що їх потрібно відбити якомога тоньше, але щоб вони не порвалися. Відбиваємо так би в ширину, щоб потім легко їх згортати. Цей метод я побачила на просторах інтернету, і мені він сподобався, адже дійсно крученики гарно тримають свою форму та не розпадаються. Згортуємо краєчка ось таким чином, а далі молоточком їх відбиваємо, щоб вони приплюснулись, і тоді наші биточки дуже гарно будуть тримати свою форму. Далі гарненько все скручуємо та так продовжуємо із кожним шматочком. Такі красунчики у нас виходять. З вас вподобайка та напишіть в коментарях, чи знали ви про такий спосіб загорнення кручеників. Тому що я, коли його побачила вперше, це була просто знахідка і дійсно дуже полегшує роботу скручування кручеників. Готові крученики ми обсмажуємо на сковорідці з обох сторін для того, щоб м'ясо взялося кубки, а далі будемо їх тушкувати. Обсмажуємо з обох сторін до рум'яної скоринки. Нам не потрібно їх готувати до приготування, а лише обсмажити. Далі викладаємо в зручну кастрюльку, в якій ви будете їх тушкувати, та заливаємо трішечки водою. Приблизно на таку кількість кручеників я вляла двісті мілілітрів води. Також обов'язково не забудьте кожне філе посолити та трішечки поперчити. Крученики протушковуємо в каструльці приблизно одну-дві години на слабкому вогні, для того, щоб вони вийшли м'якенькими та смачними. Подаються до столу як гарнір або ж як основна страва, дуже смачно із картопляним пюре чи іншими видами круп. Не забудьте підписатися на мій канал Смачної кухні з Наталією Данилюк, адже у мене ви знайдете безліч смачних рецептів на кожен день та до святкового столу.